Держслужбовці уникнуть мобілізації і зроблять це цілком законно. У новому законопроекті про військову службу хочуть розширити перелік заброньованих працівників. У список потраплять усі правоохоронці та чиновники. Про це розповів народний депутат України, член Комітету з питань національної безпеки Федір Веніславський. І детальніше про законопроект і правки, які зараз розглядають у комітеті, розпитаю Єгора Чернєва, заступника голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голову постійної української делегації в Парламентській асамблеї НАТО. Я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отже, перш за все, то це правда, що всі держслужбовці і правоохоронці отримують бронь? Яка позиція комітету і чому, власне?
Ну, я б хотів би виправити все ж таки, тут не розширюється бронь на держслужбовців та поліцейських, а навпаки, вони прибираються з тих, хто не підлягає мобілізації, і п'ятдесят відсотків держслужбовців виходять з-під броні. Чим відрізняється не підлягають мобілізації і бронювання? Не підлягають мобілізації – це означає, що це на рівні закону, вони до них ніяк не підберешся, мовно кажучи. Коли йде е, мова про бронь, про, про бронювання, то це йде е, процес, умовно кажучи, по посадах, е, по людях бронювання відбувається на рівні міністерств і на рівні е, Кабінету міністрів. Тобто, умовно кажучи, зараз іде бронювання, наприклад, якихось е, підприємств, які люди чи посади, які погоджуються в Міністерстві економіки, в Генеральному штабі, тільки тоді вони уникають е, мобілізації через те, що мають якусь важливу місію чи роль для, для держави. Зараз ми виводимо з-під закону про тих, хто не підлягає мобілізації, і переводимо в бронювання. Це означає, що будь-який час можуть бути на рівні Кабінету міністрів прийнято рішення щодо мобілізації тих категорій, які ви перелічили.
Тобто, я правильно розумію, що і бронь ця, вона має термін дії, це не безстрочно?
Абсолютно вірно.
А на якому етапі зараз, до головного тепер, тисячі правок, на якому етапі зараз розгляд, скільки вже вдалося роздивитися, дискусію провести стосовно цих правок?
Зараз відбувається якраз таки робота технічна над формуванням таблиці фінальної поправкам. Це робить секретаріат нашого комітету. Але ми, поки йде ця технічна робота, розглядали принципові питання, по яким якраз таки було надано найбільшу кількість правок, заслуховували різні сторони, як і відповідальні міністерства, так і, наприклад, асоціації людей з інвалідністю чи там інші асоціації, які, щодо яких стосуються зміни в цьому законодавстві, для того, щоб напрацювати позицію і далі вже, коли буде готова таблиця, працювати з правками конкретно по тій позиції, яка є в, в комітету. Я сподіваюся, що все ж таки цю таблицю фінальну ми отримаємо вже на, на початку наступного тижня і будемо працювати вже конкретно по правкам.
Пане Єгоре, ну тим не менш, ви ж по суті вже обговорюєте між собою от на такі досить скандальні позиції, коли про ухилянтів кажуть, що їх будуть обмежувати в праві на керування автомобілем або будуть рахунки якось блокувати. Загалом ця норма, вона може лишитися?
Це відповість тільки сесійна зала після голосування за ті чи інші норми. Я скажу, що по цьому блоку було дуже багато правок подано нашими колегами, щоб прибрати, змінити, якось модифікувати ці, ці самі позиції. На сьогодні позиція саме комітету, комітет рекомендує сесійній залі, да, так чи інакше проголосувати. Позиція комітету в тому, щоб прибрати норму щодо блокування рахунків, залишити норму щодо заборони користування, ну не заборони, а обмеження користування транспортним засобом. Як, який вигляд буде мати е, ці норми після того, як буде проголосовано друге читання, ну ми можемо тільки здогадуватися, тому що е, все буде голосуватися в сесійній залі.
А що буде з електронним кабінетом, реєстрація у ньому за власним е, бажанням? Тоді, знаєте, виникає така думка, який сенс його створення, якщо це не, не змушує і на що це е, вплине?
Ідея в тому, щоб у людини було е, декілька шляхів е, отримання інформації від Т Ц К, е, ну, скажімо так, взаємодії з Т Ц К. Це е, безпосередньо е, прибути до Т Ц К, поновити свої дані, наприклад, це е, прибути до ЦНАПу і там це зробити, і це зробити через електронний кабінет, не спілкуючись, умовно кажучи, вживу з е, військовим, е, військкоматами колишніми Т Ц К. Да? Тому саме ми наполягаємо на тому, щоб це було один з шляхів спілкування з, між військовозобов'язаним і Т Ц К. Наша задача, яку ми ставили перед собою, прибрати Т Ц К з вулиць, щоб вони не хватали, хапали людей на вулицях, не затягували їх і так далі. Задля цього ми шукаємо шляхи максимальної цифровізації процесів, і в тому числі через електронний кабінет.
У законопроекті є пункт про обов'язкову наявність облікових документів у громадян і обов'язок надавати його під час перевірки. Знаєте, обов'язок є, а відповідальність вона є, щоб не утворилася знову правова колізія.
Відповідальність у нас прописана в інших кодексах, адміністративному та кримінальному. І е, я думаю, що і зміни в ті кодекси, адміністративний та, та, та кримінальний, з змінами в закони про мобілізацію будуть подані, але вони подаються окремими законопроектами завжди.
І ще одним з очікуваних для військових є пункт про демобілізацію. Теж я розумію, що немає, тільки зал скаже, який буде термін служби, але все ж таки те, що ви обговорюєте, які настрої в самому комітеті. Тож який буде термін служби?
Е, тут ми, звісно, що будемо покладатися на позицію Генерального штабу, тому що саме Генеральний штаб розуміє всю картину е, театру бойових дій і розуміє, що може зробити, як, коли можна демобілізувати, коли не можна демобілізувати. Наша позиція як комітету точно має бути розподіл між тими, хто е, служить зараз в тилу, і тими, хто служить е, на передовій, на лінії фронту. Яка кількість місяців потрібно для того, щоб демобілізуватися в першому і другому випадку, ми також чекаємо цієї інформації все ж таки від нашого Генерального штабу і будемо е, тільки потім приймати рішення.
Серед народних обранців обговорювали, була така думка, щоб прибрати обмежену придатність взагалі. Чи обговорювали це рішення зі спеціалістами, лікарями? І чи можливо таке?
Ну, це не серед обранців, це пропозиція Міністерства оборони, яке, собственно, це яке зареєструвало цей законопроект і яке працювало над цим законопроектом декілька місяців. І у нас також виникають питання, і саме тому ми викликаємо представників Міністерства охорони здоров'я, представників Мінсоцу і інших міністерств, які розробляли, я так розумію, разом з Міністерством оборони ті чи інші норми. І дійсно є пропозиція від Міністерства охорони здоров'я, щоб не підходити по таких категоріях обмежено придатний чи не обме... чи придатний, а проходитися по конкретному списку хвороб. Якщо людина ця хвороба, то він не придатний. Якщо немає там з переліку цих хвороб, то він придатний. Ми ще не маємо остаточної позиції, тому що пропозиції конкретної, вже фінальної від Міністерства і оборони, Міністерства охорони здоров'я ми поки що не бачили. Тому це все ще в, в процесі обговорення.
А чи є рішення щодо зменшення граничного призовного віку?
На сьогоднішній день це зменшення з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, як і було вже в поданому і проголосованому, до речі, законопроекті раніше. Зараз ми залишаємо ці зміни.
І на завершення, депутати також пропонують впровадити термін у два місяці для того, щоб стати на військовий облік. А якщо цього не зробити, то що буде?
Знову ж таки, це не депутати пропонують, це Міністерство оборони пропонує, а депутати розглядають, чи приймати це рішення, чи не приймати. А що буде, я думаю, що люди будуть вважатися ухилянтами, якщо не зроблять це.
Пане Єгоре, я дуже дякую вам за ваш час і що розтлумачили нам все. До нових зустрічей. Це був Єгор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної української делегації в Парламентській асамблеї НАТО.